Шахрайство по телефону з банківськими картками, OLX посилання, внаслідок чого ваші кошти викрадені. Як з цим боротися, як попередити проблему і що робити, якщо вас вже ошукали шахраї? По-перше, всі свої фінансові операції робіть на перевірених офіційних сайтах відповідного надавача вам послуги. Не переходьте за сумнівними посиланнями, які надійшли вам у Viber чи Telegram. Якщо ж з вашої картки вже списані кошти, якщо ви помітили, що вашим мобільним банкінгом чи фінансовим номером телефону заволоділи шахраї, негайно звертайтеся у ваш банк з заявою про блокування рахунків, повернення несанкціоновано списаних коштів і про шахрайство. Також ви повинні звернутися в поліцію із заявою про злочин. Отже, якщо ваші кошти вже викрадені, звертайтеся до нас, ми допоможемо вам у зборі всіх документів і подання їх до суду для повернення викрадених у вас коштів.